Не пойму, що ви тут забули? Чого ви взагалі сюди приїхали? Хто ви такі? Що вам від мене треба?
Ми приїхали за спадщиною, я самий ближчий родич, тому попрошу звільнити територію.
Я, звісно, вибачаюсь, але якби бабуля залишила все мені, а не вам.
Дорогенький, не вибачайся, давай покидай територію.
Давай краще розійдемось по-доброму, і я дозволю забрати тобі твої речі.
А знаєте, в мене є краща ідея. Я краще викличу поліцейських, щоб вони з вами все вирішили.
Та викликай кого хочеш, вони будуть на нашій стороні.
Блін, ну що за прикол просто взяти, заїхати на мою територію, блін, та ще й розказувати, що я не правий, що я получив спадщину неправильно якось. Коротше, ждемо просто-напросто поліцію, хай вже приїжджають. О, нарешті, нарешті дочекався, вони нарешті все ж таки вирішили до нас приїхати. Пане поліцейський, в мене тут є заява. Ці люди хочуть незаконно заволодіти моєю приватною територією. І без мого дозволу просто-напросто зайшли і тепер хазяйнують тут.
Шановний пане, дайте документи на власність цією територією.
A few moments later.
Шановний, я попрошу вас покинути територію, ще раз зайдете. Будете відповідати згідно Кримінального закону України. Добре, я вас зрозумів, але ми ще повернемось до цього питання.
Слава Богу, вони поїхали. Нарешті я можу з вами привітатися. Ну що ж, всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і ми продовжуємо, продовжуємо нашу фермерську діяльність на Херсонщині. Ну що ж, поїхали! В мене сьогодні план досить такий простий. Як ви можете побачити, в мене нарешті зійшла пшениця, ту, що ми посадили якраз таки в цьому році. Минула пшениця не підходила, щось не зійшла. Е, дивіться, я хочу купити собі оприскувач для того, аби, звісно ж, оприскати своє поле, удобрити його і отримати більше врожаю. Тому погнали, тут я знаю, що в нас їздить автобус. Я зараз постою, почекаю. Сподіваюся, що сьогодні саме в цей час він десь буде їхати і мене підбере. О, проїзд двадцять гривень. Нате, тримайте. Так, хорошо.
Нарешті я доїхав до Круглоозерки. Ну що ж, е, так як я і казав, я приїхав сюди не просто так, я приїхав за оприскувачем. Звісно, можна було купити ось цей Т шістнадцять, здається, якщо я не помиляюсь, е, але я приїхав за Джон Діром. Ну да, якби. <laughs> Типа Джон Діра. Ладно, брешу. Ніяким не за Джон Діром я приїхав, я приїхав саме за оцією вантажівкою ІФА. Не знаю, якщо я правильно її, звісно ж, назвав. Ну, коротше, я думаю, що вона для мене буде якраз таки самим таким оптимальним варіантом. Тобто я зможу на ній, так само як і на комбайні, в принципі, заробляти. Саме головне, що заводиться, саме головне, що все працює. Зараз якраз трошечки вийду, подивлюся. Так, мені важливо, щоб це все опускалося, це все працював, цей весь механізм, тому що техніка стара, але головне, щоб була в працездатному стані. Так, ну здається, все працює, працює, навіть по висоті можна регулювати. Ух ти, прикольно. Блін. Ні, це реально прикольно, можна більше-менше там оприскати, типу, площу більшу, меншу. Прикольненько, що ж сказати. Ні, ну мені подобається. В принципі, знаєте, я думаю, що треба брати. Я, значить, зараз е, буду звідси уїжджати, заїду до дядька, візьму трошки добрив, заправимо мою бочечку і почнемо якраз таки на полі працювати, тому що поле реально потрібно удобрити. Ми ж е, його прокультивірували ось недавно, ой, точніше, спахали. І тепер, в принципі, можна сіяти чисто добривами, оприскати все, навіть не потрібно пестицидами прискати. Ну, то есть, вообще, шикардосно, як по мені. Да, поки туди-сюди, да й вже і ніч наступила. Жесть. Просто е- тупо півдня пролетіло. Чисто поїхав за технікою, приїхав із технікою і на поле відразу, навіть не відпочиваючи. Ви б тільки знали, як я втомився. Ладно, немає в нас місця, де її, в принципі, зберігати, тому буду прямо біля бджіл. Хотів біля ХТЗшки, біля ХТЗшки, на жаль, немає місця. Е, до речі, завтра ми будемо займатися ще й медом, тому що зараз наступила осінь і треба потихесеньку якби мед збирати і продавати. Не просто так у нас тут бджоли ведуться.
Я тут полазив трохи по хаті і, коротше, дивіться, що знайшов. Я знайшов одежу, в якій якраз таки можна збирати мед. Тому погнали. Погнали, будемо потихесеньку збирати. Я думаю, що, коротше, я вже взяв подони, зараз в подони буду баночки просто-напросто складати і поїдемо на риночок продавати.
Two thousand years.
Я не знаю, хто що бачить перед собою, але особисто я бачу перед собою просто-напросто скарб. Подивіться на цей скарб, просто-напросто. Вдалося три подона зібрати меда. Капець, я просто здивований. Знаєте що, я йду, коротше, передіваюся, беремо Мерседеса, беремо навантажувача і завантажуємось. Да, я думав, звісно, що я купив навантажувач чисто для кавунів, як ви розумієте. Ні, ні для яких кавунів я не купував. Оказується, я ще купив навіть для того, аби мед завантажувати. Ну, в принципі, прикольно. В мене є тепер майже вся техніка, яка мені просто-напросто, ну, необхідна, так сказати. В мене є ось мерседесик, на якому я зможу ці чотири подона просто-напросто перевести на наш місцевий ринок. І в мене є навантажувач, саме головне. Ладно, давайте якось станемо удобненько. Чесно, е, строго не судіть, на цьому навантажувачі перший раз працюю. Я не знаю, як правильно там з рычажками, за цим всім. Сподіваюся, що я то точно якось розберуся. Так, давайте відразу відкриємо ворота, щоб було зручніше виїжджати. Так, ось такий, ось такий навантажувач, просто-напросто, якщо ви пам'ятаєте, минулий раз ми купили. Блін, класно, що зверху є зеркало, яке, в яке можна просто подивитися і там все видно. Прикольно. Так, як же їх взяти? Ладно. Коротше, я погнав е- завантажуватися. Зустрінемося вже, напевно, на ринку. Ну що ж, в принципі, я з усім впорався, я молодець, я закінчив. Але скажу відразу, до цього навантажувача потрібно ще потрошки привикати. Саме головне, подивіться, як воно все влізло і наскільки я зміг просто його рівно поставити. Ну окей, я тоді на ринок. Сподіваюся, що все продасться. Просто я хочу трошечки отримати ще грошей і, можливо, взяти якусь нову територію для себе, тому що, ну, реально, нам потрібно розширюватися, нам потрібно більше місця, нам потрібно якби більше врожаю вирощувати, тому що досить таки мало пшениці ми вирощуємо. Два з чимось гектара, здається, якщо я не помиляюся, я минулий раз вам розповідав. Ну, це взагалі ні о чому, чесно кажучи. Ну от реально, надо набагато більше.
Апельсини, мандарини, помідори. Ладно, шуткую. Мед продаю, мед здоровий, натуральний, домашній. Кому надо мед свіжий, тільки зібраний. Ну мені просто, як завжди, дуже сильно везе. Ну, слава Богу, я все встиг продати, але такий дощ пішов, щоб ви розуміли, дуже швидко потемніло. Прям ніхто не встиг зібратися, нічого. Зато я всі банки меду продав. У нас тепер є додаткові гроші. Звісно, цих додаткових грошей мені не вистачить прям капітально, але перезимувати цю зиму, в принципі, з цими грошима можна. В принципі, мені їх повинно вистачити і можна сказати, що я ні в чому собі не буду відмовляти. Але хто його знає, вдруг прийдеться зараз ще на щось потратитися. Не знаю. Буду старатися відкладати, тому що реально хочу купити нове поле. Просто-напросто. Нарешті, нарешті цей день просто-напросто настав. І ми можемо взяти мій комбайн Дніпро і нарешті попробувати, як на ньому просто-напросто працювати на полі. Я дуже давно чекав цього моменту і нарешті дочекався. Тому, хлопці та дівчата, ми тепер можемо зібрати нашу пшеницю на нашому комбайні. І причому це таке, це такий кайф просто. Ну, я цю техніку купив рік назад, можна сказати, і я не, мі-, не мав можливості якби її протестувати, тому що, як ви пам'ятаєте, перша моя пшениця, вона пішла кудись лісом гуляти, не знаю, взагалі не вродила нічого. Зато, саме головне, що друга вродила, да ще й без сорняків просто, ну це джекпот, я думаю. Походу, в мене в житті все, якби, ну, складається вже так, як я хотів з самого початку, тобто все буде супер. Ладно, що ж тоді, давайте приступати працювати. Блін, як же ж воно класно виглядає тут все. Ну, саме я маю на увазі в цьому комбайні, от управління, все воно, воно інтуїтивне і мені, в принципі, зрозуміле. М-м, клас, клас. Просто, я не знаю, це шикарно. Коли ти маєш своє поле, маєш можливість сісти на комбайн. Реально для мене це вже як чіл. Я просто сідаю, чилю тут, збираю собі пшеничку, продаю її, коли мені треба. Я, походу, просто-напросто зрови-, зловив фермерський чіл, так сказати.
Так, це все чудово, але подивіться, у мене вирощуються кавуни, тому, в принципі, літом ми ще й будемо кавуни продавати. Е, ладно, що ж тоді, е, давайте чіпляти прицеп і поїхали згружати нашу пшеницю. Я тут, до речі, домовився з одним місцевим фермером, не знаю, чим він там займається, але, в принципі, він сказав, що він не проти. Привозь, типа, я куплю в тебе пшеницю тільки з поля, типа, ну, він буде сушити сам. В принципі, мене це влаштовує, тому що в мене тут немає жодного елеватора, немає де навіть її зберігати, якби. Тому, що ж, це хороша пропозиція, я можу сказати вам. Єдине, що мені здається, що в мене цей прицеп досить таки маленький, і мені прийдеться дуже багато раз їхати, вивантажуватися, завантажуватися. Ну, в принципі, що не зробиш заради хороших грошей, правильно? В принципі, мені платять непогано. Ну, типа, заплатять за пшеницю, тому я згодний на таке, чесно кажучи. Ні, ну ви подивіться просто, яке це чудо, вона настільки ідеально чиста, що я реально в шоці. Ну, типа, я не очікував, що в нас настільки буде чиста пшениця, настільки її багато, типу, вродило. Ладно, фіг з ним. Поїхали. Е, так, комбайн заглушений. Поїхали тоді продавати. О, блін. А як це так? Блін, я щось робив, походу, і прицеп забув приєднати. Е, поїхали тоді продавати. В принципі, я ж кажу, він тут недалеко знаходиться, вообще трошки дальше мого дядька. І ціна в нього більш-менш адекватна. Тому я думаю, що навіть ми сьогодні продамо зерно. Сподіваюся, що сьогодні я повністю його до вечора все перемелю і продам все цьому типу.
І що я хочу цим сказати? Я хочу цим сказати, що ми зможемо нарешті купити собі поле. Те, що я розповідав вам пару місяців назад, що треба знайти, треба шукати, я хочу поле. Все. У нас тепер буде можливість реально розширитися, розширити наші межі. І, кстати, в мене є вже через два дня, коротше, один тип прийшов, попросив, типа, приїдь комбайном, поможи мені, типа, молотити мою пшеницю. Ну, в нього теж, по-моєму, пшениця, якщо я не помиляюсь. Так що, в принципі, ми потихесенько тут обживаємося на Херсонщині і маємо можливість працювати.
A few moments later.
Отак просто перша партія продана. Я не знаю, скільки в мене буде таких партій, але сподіваюся, що ми дуже швидко це все закінчимо. Ну, типа, в мене невеличкий... О, а що це за... А що це за ЗІЛ такий прикольний? Це ж ЗІЛ вроді, да? Да, ЗІЛ написано. Блін, нічого себе прикольно. Старий якийсь, прям дуже старий. Мені кажеться, що це післявоєнний чи, типу, воєнний якийсь був. Ні, ну прикольно. Ще й скіф тут є. Нічого себе, нормально. Коротше, ну реально фермер видно, що обживається. Он скільки тут всякої техніки, просто даже старої. Ой, ладно, поїхали далі молотити нашу пшеницю. Чесно, я сподівався, що два гектара буде набагато легше при, ну, якби молотити, аніж там по одинадцять, по десять, так як ми на Миколаївщині молотили. Ой, але якби в мене був помічник, я думаю, мені було б реально набагато легше. А так мені приходилося молотити, відвозити все до фермера. Коротше, роботи просто-напросто на сьогодні дуже багато, і причому вистачало і... Кому я що розказую? Ну реально було дуже багато. Е, мене, знаєте, що дуже ще сильно радує? Мене радує, що в нас е, потихесеньку всходить якби наш кавун херсонський. Тому сподіваюся, що в цьому сезоні ми також будемо його продавати. Так, хорошо. Ну що ж, я тоді паркуюся і піду спать. Я, наверно, день буду точно віддихати. Тому що, ну, після такої тяжелої роботи треба реально відійти, так сказати. До речі, цей комбайн себе дуже добре зарекомендував. Мені сподобався. Ні, ну серйозно, я хотів нормально поспати, а до мене хтось уже заїхав, блін, я ще й ворота забув закрити. О, що? Подождіть, я аж проснувся. Це це ж бандю... бандюки. А, а що, що вам треба, якби, від мене? Шановні, що ви до мене приїхали, чим я можу вам допомогти, якби?
Ну ти пам'ятаєш, ми тобі казали, краще нам дорогу не переходити. Тому, в принципі, давай збирайся і тікай звідси, тому що ми отжимаємо твою територію.